Привіт, мої любі першокласники! Я все так же Вікторія Вікторівна, ваша вчителька музичного мистецтва. І сьогодні ми з вами поговоримо про різнобарвний світ. Зараз осінь, накрапає дощик, і я під парасолькою хочу пошукати разом із вами кольори і звуки в оточуючому світі. Світ дійсно різнобарвний. Якщо ти зараз пригадаєш, які кольори ти можеш побачити у природі навколо себе, то ти згадаєш всі кольори веселки. Ми з тобою сьогодні маємо роздивитися барви осені і почути звуки осені. Сьогодні такий дощовий сірий день, і начебто кольорів таких яскравих і не видно. Але ми з тобою придивимося. Уже немає такої буйної зелені, як влітку. Уже все більше і більше жовтого кольору у природі. І небо зараз якогось невиразного світло-сірого кольору. Але ми знаємо з тобою, що коли сонячний осінній день, то тоді небо яскраво блакитне, і листя на деревах яскраво жовте, червоне і зелене. І це така краса, осіння краса. Подивися, як художники зображували красу осені, які кольори вони для цього використовували. А сьогодні нормальна осіння погода. Осінь полюбляє трішки посумувати, поплакати дощем. І це також приємно. А як щодо звуків осені? Коли я виходила в цей парк весною, тут було так шумно, тут на кожному дереві безліч птахів кричали, співали, цвірінькали. Тут був такий шум і гам від птахів. А зараз не чути птахів. Де ж нам шукати звуки осені? Які восени у природи звуки? Підкажи мені, будь ласка. А, ось я, я знайшла ці звуки. Коли йдеш восени по листю, і воно шур-шур, шур-шур. І це так приємно. Отже, любі мої діти, ми з вами говорили про те, що всі звуки бувають шумовими і музикальними. І у природі ми можемо почути багато-багато різноманітних шумових звуків. О, знову дощик пішов. А давай ми послухаємо звук дощу. Чуєш звуки осені?
Калина почервоніла, і ми бачимо яскравий осінній колір. Який цікавий кущик, ви подивіться, які яскраві ягідки. А давай подивимося, які в нас кольори на городі і в садку. І тут зелене листячко жовкне. І з часом зелені буде все менше, а більше жовтих і червоних кольорів. Ось який колір винограда. Синій виноград смачнючий, мабуть, солодкий. А ось подивіться, які кольори. Ох, як яблучка гарно вродили. А поряд із яблучками, он там, на гілочках зелені грушки. Літні квіти вже засихають, вони вже відцвіли, і час їх вийшов. А от осінні квіти тільки починають розквітати, і вони також бувають дуже яскраві та гарні. І от подивіться, яка щедра наша осінь, скільки всього осінь нам дає. А пісню, яку ми сьогодні також з тобою поспіваємо, то якраз на цю тему будеш співати і згадувати оцю картинку. А ось подивіться, що я знайшла. Знаєте, що це? Зараз покажу. Так, ось я його відкрила. І я дуже рада цій знахідці, бо я можу тобі дещо пояснити. Ти вже знаєш, що у природі існує дуже багато шумових звуків. А от музикальні ми можемо знайти лише за допомогою музичних інструментів. Або голос. Твій голос – це також музичний інструмент, який може зробити музику. Коли цвірінькають птахи, то про них говорять, що вони співають. Але це все рівно шумові звуки, бо ніяка пташка не зможе проспівати тобі мелодію. Мелодію можна виконати лише на музичному інструменті. Цей інструмент називається піаніно, і в ньому багато клавіш, чорні і білі. І кожна клавішка звучить певним музичним звуком. Ось, наприклад, якщо ми з тобою пограємо тут праворуч клавіатури, то ми почуємо ось такі звуки. А якщо ми пограємо ліворуч на клавіатурі, то тут будуть музичні звуки зовсім інші. Чим же вони відрізняються? Мої першокласники зазвичай говорять, що оці звуки ніби пташка співає, а ось ці звуки, як ведмідь по лісі йде, а може ще й реве. Справді, саме такими звуками у музиці може зображуватися пташка або ведмідь. Так, але тепер ти у школі, ти навчаєшся і ти зараз дізнаєшся, чим же відрізняються ці звуки. Музичні звуки бувають різної висоти. Ці звуки називаються високими. Діти часто кажуть, що вони тоненькі, тоненький голос піаніно, але грамотно казати, що це високі звуки. А ось ці звуки вони за висотою низькі. Це низькі звуки, вони не грубі, а просто низькі. Ну і бувають звуки середньої висоти, якщо ми пограємо з тобою посередині, в центрі клавіатури. Ці звуки середньої висоти. Отже, ти зрозумів, що музичні звуки бувають різні за висотою. Вони бувають високі, середні і низькі. І мелодія може рухатися зверху вниз або знизу вгору. Ось послухай. Ось мелодія рухається від високих звуків до більш низьких. Вона рухається зверху вниз. А зараз мелодія буде підніматися знизу вгору, від низьких звуків до більш високих. Увага! А буває і таке, що мелодія залишається на місці і нікуди не рухається, тому що в ній повторюється один і той же звук. Ну от я вже вдома, тут сухо і дощу немає, і ми можемо продовжити розмову. Отже, ти зрозумів, що звуки бувають високі, низькі і середні. А ще мелодія може рухатися зверху вниз і знизу вгору. Голосом я тобі зараз покажу. Ось звук.
А тепер проспіваю тобі звук вищий, ніж цей. А тепер нижчий. Ось мелодія, вона рухається зверху вниз. А ось знизу вгору. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будь-яка пісня, яку ми співаємо, вона завжди має мелодію, і звуки певним чином рухаються або вгору, або вниз. Зараз уважно слухай і спостерігай за мною. Світить сонце золоте, в небі темно синім. Розумієш? Мелодія рухається. Приготуй долоньку і показуй разом зі мною, куди рухається мелодія. Світить сонце золоте, в небі темно синім, і навколо все цвіте в нашій Україні. Луки, гори і поля, і сади й долини, то усе моя земля, рідна Україна. Ти, звичайно ж, впізнав нашу пісеньку про Україну. Повтори її зараз, переходь до наступного відео і проспівай її разом зі мною. Але сьогодні це вже має бути краще, ніж минулого разу, тому що ти вже розумієш, коли мелодія рухається вгору, а коли вона рухається вниз, коли вищий звук, а коли нижчий звук. І це треба старатися правильно голосом виконувати.